Всім привіт, друзі! Ви на каналі Jokeruagames, і сьогодні ми зробимо огляд на японський танк з коробок Type 63. Це важкий танк з зразу двома механіками. Перша механіка — це охолодження гармати, і друга механіка — це гідропневматична підвіска. Вона вже нам більш знайома. В цьому відео ми розберемо такі параметри, як детальний огляд броні, подивимося, яке обладнання нам краще ставити, польову модернізацію розглянемо, пройдемо пару боїв і, в принципі, підведемо підсумки по цьому танку, що він себе представляє. Отже, перше — це огляд броні. Ну, по броні я вам чесно скажу, тут дивитись особливо немає що. Я вибрав гармату така, як в мене, сам по собі стріляє 230 мм гармата. Ось так танчик наш виглядає, якщо що. Давайте візьмемо такий режим. ВЛД, НЛД повністю картон, під любим кутом, як не ставте, вас завжди будуть пробивати. Приведена броня ВЛД 140 мм, все тут плита 80, НЛД 135. Тобто ВЛД, НЛД майже однакове, все картонне. БЗ, добрий вечір, Кобра, добрий вечір, всі фугасники, яких там пробиття плюс-мінус хороше, добрий вечір. Я маю на увазі, якщо ви бортом будете стояти, борт башти і так далі. Також буде вас полюбляти арта, кришка башти 40 мм, башта величезна, як ви бачите, на весь танк. І ось тут біля башти зона по 35 мм. Сюди від арти буде прилітати там по 500-600. Сюди, мабуть, все-таки пробиття не буде, тому що під якимсь кутом снаряд летить, а не прямим. То приведену броню там 60 мм будете мати. Але, якщо чесно, арта пробиває часто, дуже часто. Із плюсів, звичайна маска. Давайте візьмемо кумулятив, наприклад. Маска для кумулятива має від 310 до 330-340 і поїхали. Але буквально такий мінімальний кут зразу сюди вас будуть мати. А маска не пробивається, 400, 500, 600 мм, приведена там 1000 і так далі. Ну, зрозуміли. Ось питання, коли ви стоїте прямо, до броні нема ніякого. Для 8 рівня це імба. Чисто якщо ви заховали корпус і ви розрахували, що ви цей корпус заховаєте, тому що, забігаючи наперед, заховати його достатньо буває складно, тому що ви звикли грати на танках від башти, коли у вас і корпус трошки під баштою рикошетить, а тут такого нема. Тут, якщо в корпус залітає, все пробивається абсолютно. Далі переходимо до обладнання. По обладнанню, скажу вам так, по тим відчуттям, які я зіграв там на цьому танку за скільки? За 11 боїв, не дуже, правда, добре. Можу сказати, що стабілізатор йому не потрібен. Замість стабілізатора можна запихнути вентилятор, досилач, загартована броня.
Це така більш на ДПМ, тому що ДПМ тут дуже маленький, 2200 в такій комплектації із допайком. А якщо ж ви любите більше там швидку їзду і так далі, і ви готові пожертвувати ДПМом і всім іншим, ви можете поставити загартування, турбіна, досилач. Стабілізатор цьому танку в принципі не потрібен. Замість стаба можна поставити, я ж кажу, або турбіну, або можна поставити вентиль. Загартування я б все-таки радив, тому що у стоці в танка 1400 хп, я таким чином польову модернізацію качнув плюс 50 хп, і трофейне загартування плюс 160. Ось. Далі, польова модернізація. Перший слот можна поставити ліво, але я не поставив нічого. А другий слот можна поставити точність, але я не став нічого, тому що у нас, коли гармата холодна, і так 0,24, а зведення підвищувати теж нема сенсу. Єдине, що я прокачав тільки огляд і все. А в слот, коли прокачаєте, сюди поставити швидкість. Ось. Ну, або якщо у вас нема там, не хочете ви катати з турбіною, можете поставити на стрільбу, поставити сірий звичайний досилач, і у вас буде плюс 11,5%. Ось. Якось так. Що по плюсам? По плюсам у нас 230 мм ББшка, 290 мм кумулятивний снаряд. До речі, ББшка летить 1150, це достатньо добре. Ось, наче такі всі параметри непогані, ну, якщо так роздивитись. Але по факту давайте побачимо, що цей танк себе представляє в боях, тому що точність там 0,25, круто, так, коли гармата холодна. Підвіска мінус 12, круто. Але це все якось так працює, знаєте, в рандомі, із-за того, що у вас картонний корпус і маленький ДПМ. В принципі, в 23-му році на танках з маленьким ДПМом складно щось придумати, навіть якщо це броньовані танки. Ось, а якщо це ще й картонні танки, ну, таке. Є, так, звичайно, мапи, де ви можете від башки добре грати. До речі, записую відос вночі, не запускаю в бій. Так ось, є танки, на яких можна грати з не дуже великим ДПМом, але там від хорошої броні, але від хорошої швидкості. Тут немає ні того, ні іншого. Так, ну на цю мапу я, мабуть, це стандартний бій. Візьму все-таки вентиляцію. Ось. І поїду, мабуть, направо. Давайте спробуємо тут реалізувати цю механіку. Ще такий мінус, якби ця механіка працювала, наприклад, як в Вудеса 15-16, було б нормально. У Вудеса працює механіка ця прикольно. Тут же ця механіка якось реалізована, вона так постійно дергається вверх-вниз, і ти не розумієш, де оця грань, коли вона починає спрацьовувати. Тому що от на Удесі 10 рівня в мене проблем з механікою нема, ну, гідропідвіски. У цього танку проблема є. Ще одна велика проблема танку, в нього не гнеться пушка вверх. От, подивіться, якщо у вас буде стояти великий танк до вас впритул, Пушка ось вверх, вона взагалі не гнеться. Тобто це я не то, що там щось спеціально роблю, це я зараз вверх їду. Ось чуть-чуть вниз їду, все. Ну, тобто вона, ну, майже прямо стоїть. Якщо переді мною буде танк, ну, вище мене, я йому ніяк не вицілю лючки, нічого, розумієте? Ось, тому теж такий нюанс. Чи не знаю, по ТТХ наче танки прикольні. От то, що точність в тебе така, це реально іноді допомагає, тому що я реально, ну, вицілював лючки часто з такою точністю. Але це тільки для першого пострілу або десь снайперити. В бойових умовах у вас ніколи це коло зведення маленьке не буде, тому що мало того, що у вас і так ДПМ маленький, так вам ще треба думати за те, щоб, як сказати, о, дивіться, попав десь. А вам ще треба думати за те, щоб воно охололо, і у вас ще менше ДПМ з цього буде. Речі, бландять, по-моєму. Бландять ще й добре бландять, дивись, в катки попадають. Добре, що в катки попадають, а не в мене. Так, по швидкості. Ну, давайте трошки проїдемося. Це я згори їду. Просто, щоб ви розуміли мобільність. Це я вибрав без турбіни. Без турбіни ми їдемо свої там 40 км. Так, це без турбіни я їду. Назад ми їдемо. Ось так набирає танк. 15. В принципі, цього достатньо мені, якщо чесно. Я готовий пожертвувати турбіною, щоб поставити сюди вентилятор. Мені стокової швидкості, ну, для цього танку нормально. Звичайно, якщо є якась мапа, де я можу із-за позиції виграти прям дуже багато, тоді так. Блін, не опускається, слухай. Давай на автоприцілі. На автоприцілі бахнув, бачите? Може там воно і опустилось більше, ну, але я ж кажу, треба постійно чекати. І тебе танк, ну, коротше. Давайте, мабуть, якось попробуємо проїхати вперед, чи що? Давай спробуємо проїхати. Не знаю, що про цей танк ще розказати. От якби в нього трошки ВЛД був якось трошки під іншим кутом, можливо, він би грався краще. Але чесно вам скажу, особисто я би поставив цей танк, ну, типу, щось нижче середнього, чесно, для према. Хоч тут і, ну, ББшки 230 пробивають. За рахунок цього картонного корпусу, серйозно, я поставив би йому нижче середнього. Простий такий нюанс, ви ніколи не знаєте, де у вас починається оця верхня планка. Можливо, через там 50-100 боїв я відчував би, але ти, ну, коли отак задираєш трошки ВЛД, ти не розумієш, воно тебе торчить чи ні. І зазвичай ВЛД танкує, ну це Т-44 я деструктор танконув. Але у цього танку ВЛД настільки картонне, що, ну, буває, ти думаєш, що ти якби і танкуєш, а воно не танкує. Ну тут в башту, може, попало, не знаю. Ресорка, ладно, тут щось ми стоїмо поки що. Нічого не відбувається. Бій може бути довгий. Бій може бути довгий. Так, ну тут. Блін, ну не хватає мені, ну.
Може мені якось проїхати вперед, типу, я не знаю. Ну давай, ладно, я пожертвую своїми ХП, я спробую проїхати, окей. Окей, пробуємо. Там ТНТ, мабуть, стоїть десь. Давай включимо кумулятиви. У мене 290 кумулятиви, це великий плюс, я вважаю. Дуже часто буває, що попадаєте до якихось там дев'яток чи ще кудись, і ці кумулятиви реально рішають, навіть з десятками. По 290 для 8 рівня це імба. Це прям імба. Ну, ось воно наче вниз опускалось, і потім вверх піднялось. І отакі дьоргання, я не знаю, вам може бути не дуже видно. Ну, це я, мабуть. Ну, коротше, мені ця пневмопідвіска не подобається. Напишіть в коментарях до цього відео, чи як вам ця пневмопідвіска. Ну, мені ця пневмопідвіска прям взагалі некомфортна. Я повинен чекати, поки воно буде постійно отак дьоргатися, ця башта туди-сюди. Ну, це прям некомфортно. Вона якось довго опускає. От, все. Ось такий бій. Ось такий бій, тому що ти чекаєш, поки в тебе ця пушка опуститься. 1900 дали, такі результати. Ось, тим не менш, трошки щось нафармили. Поїхали другий бій, постараємося так не підставлятися, але, ну, я не буду навіть нічого не перезаписувати, тому що механіка мені оця дьоргання не подобається. Чесно, реалізувати цей танк, а це ще я базіків не бачив. Я би вам показав, можливо, нарізки вставлю, як його полюбляє БЗ на 8 рівні давати йому на 900, прям в ВЛДшечку, отак з вертуханчика. Ось, і коброчки, як його люблять, ВЛДшечку. Ладно, НЛД, ну цей танк просто всі мають. Хоча, от дивіться, бій з десятками. До речі, бій з десятками тут можу показати його плюси, а плюси це саме може бути кумулятивні снаряди з пробиттям 290. Ось, респ дуже прикольний, якщо вони будуть перти на нас, я зараз стану отут за кущиками, а де ПТшки зазвичай стоять. Можливо, навіть за перший бій якось відіграємося. Якщо ми тут дамо там під 3000, ось, з десятками, це буде означати, що танк щось може. Ну, поїхали. Тут для нас ідеальні умови, це якщо наші будуть по чуть-чуть програвати, їхні потрошку їхати, і ми будемо встигати накидувати. Ось. Також по відчуттям, дивіться, 8,5 КД це на червоній вентиляції і на допайку. Без червоної вентиляції і без допайка, я думаю, буде в районі 9,5 секунд. Ну, десь так, плюс-мінус, якщо не більше. Тому що ДПМ все-таки розкачав до 2200, а так він в стоці тут взагалі, ну, жахливий. Ось. І одне діло, якби тут альфа була, от чесно, була б тут альфа 400, мені цей танк би сподобався більше, бо можна перетерпіти оце там, що підвіска ця дергається, тому що ти додаєш там 400, да, умовно. Ось, але, ну, коли в тебе вилітає 270 буває, а буває 260, буває 250, о, то приколи починаються. 250 не буває, не знаю, будемо дивитися.
Так, я зразу заряджаю кумулятиви, я навіть не буду тут старатись фармити якесь там срібло. Ось. В принципі, на 10 рівнях кожне пробиття повинно в плюс нам і так давати. Так, ну ось на мене ця підвіска, да, так працює. Ось так я, наприклад, став. Ну, наче норм. Не знаю. Ну, от стоїм. Але я б тут на любому іншому танку міг би майже так само стояти. І без цієї пневмопідвіски, розумієте? Блін, ну кінь це жорстко. Хочу й кинути, але він з вертушки в мене може попасти. Опа. Йдемо назад. Так, я свічуюсь, зрозуміло. Давай відсвітимося трошки. 8,5 в мене КД. До речі, якщо по гарматі, якщо отак перестрілюватись, то ця точність реально допомагає, тому що проходить там 13 секунд чи скільки, і я вже, в принципі, можу більш-менш вицілювати. Якщо в ПВП ви в місті зразу кидаєте, ніхто не буде чекати, поки у вас та гармата остудиться. А якщо у вас спрацьовує лампа і ви трошки можете попотешити, тому що 0,25 точність, це, якщо що, одна із кращих точностей взагалі в грі. Тому ця гармата дозволяє потешити. Що я, в принципі, роблю з альфою 240, правда, це трохи неадекватно, але, ну... Ой, 320, вибачаюсь. 320. Ну, давай лючок вицілимо. Не вицілив лючок. Точність 0,25. Ну як, на бумазі 0,25. А по факту не знаю. Взагалі точність в нашій грі це така штука, знаєте, дивна. Він не встиг тридцятку дати. Тут ще добре, що вони так підставляються. Ось. Давай тридцятку будемо пасти. Блін, коню можна, в принципі, але, ну, я краще дам тридцятку. На 100%. Так, по швидкості польоту 950, 1150, це я казав, не знаю. Фугаси 53, ну, не про що фугаси, 400 альфи, тобто їми навіть можна і не кидати навіть. То, що десь там 400 вилетить, ну, воно того не варте, бо їх ще пробити треба. Ось так стоїм. Граємо від механіки, тому що від борта я не можу поїхати пограти, а від чогось іншого я теж не можу поїхати пограти. Від ВЛД я не можу поїхати пограти, ну і так далі. Тобто навіть є вісімки, да, там якийсь об'єкт 703, там, не знаю, поляк якийсь чи ще щось, де можна навіть з десятками чуть-чуть щось там від борта якось старатись робити. Ось, той же ж Базік, фугасний монстр, він з десятками від борта дуже класно себе почуває. Ось, ну то правда імба переапана. От. А ми собі по 320 пулькам. До речі, хочу вам сказати, 325, 325, 328. Ну, летить як написано поки що. Слухайте. Летить реально як написано, не обманюють. Альфа 320. Хоч я обманюю. Менше летить. А по факту летить нормально.
Ну, таке. А з десятками по-іншому і не пограєш. Ну так, можна ближче спробувати під'їхати. Давай спробуємо ближче під'їхати. Спробуємо туди впритул якось може. М-ка вже одна залишилась. До речі, можна, от зараз можна підпушити. Навіть не можна підпушити, зараз треба підпушувати. Плюс, ще раз кажу, кумулятиви з пробиттям 290. Тобто я можу зараз спокійно їхати на М-ку, ну і в борт я б її так дав. Але я маю на увазі навіть не тільки в борт, я би і спокійно міг її пробивати, тому що пробиття 290 мм дозволяє вам це робити. Ну, це не мій, звісно, звісно. Звісно ж, це не мій буде чувачок. Ну, будемо тепер дефити, а що робити? Хоча вони зараз базу візьмуть, та й все. Так, вони зараз поїдуть, візьмуть базу. Хоча 7-7 рахунок, я не знаю. Я, мабуть, навіть не тут буду, а десь буду звідси. За цим деревом. Тому що в мене кути дозволяють мені тут стояти, в принципі. Ось, але треба почекати, бо доки ця штука вниз опуститься. От в такій позиції, мабуть, все-таки танк буде важко пробиватись навіть дев'ятками. Але це треба, щоб вони їхали. Ну, чекаємо. Що ще по відчуттях можу сказати? Навіть в топі танк, ну, скучнуватий. На прямій лінії, коли вам не треба там грати від десь від кута якогось, танк теж скучнуватий. Ну, мені не дуже подобається, чесно. Я ж не знаю, я ж кажу, може це мені так, напишіть в коментах, може вам він зайшов, а я щось неправильно роблю. От, я ж не знаю. Може воно і так. Ну, ось хрен знає з якої відстані, будь ласка, хрен знає якої відстані чувак ББшками просто кидає. Тут навіть не було права на якийсь рикошет і права на якийсь непробиття. Так, завершився в нас другий бій, завершився поразкою, дали ми тут 1600, небагато, але, в принципі, по рівню дали після десяток зразу. Зразу дали після десяток, обігнали навіть 9 рівні деякі. Ось, про відсоток перемог в мене нормальний, але середуха менше 2К навіть, ну, з цим останнім двоє боями. У нас є ще така штука, в якої теж оця підвіска кончена, але навіть на цьому танку в мене там 2580, майже 2600 за 12 боїв. Ось тут теж там скільки боїв. Тут боїв у нас виходить 13. Ну, одне й те саме. Тільки уявіть, на оцьому навіть танку я граю там в 2500 високі, 2600, на цьому я граю в 2К. Ось, звісно, можна там старатись, грати в 2300 на ньому там і так далі. Але я вам чесно скажу, оцей танк, оцей не самий улюблений танк для багатьох без стабілізації, один із нових, так, з альфою 400, і з пробиттям 230 на ББшках, і з кумулятивами 300. Я чому їх порівнюю? Тому що і тут, і тут підвіска. Але у цього танка, у середнього, ВЛД міцніше, ніж у цього танка важкого.
Ну, все. Назву це відео "Механіка заради механіки" або якось так. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. До речі, є на каналі два відео по танкам з коробок, там більш детальніше, там класні бої на Tiger-Maus на 6000, класні бої на середній хороший демедж на 752. Хто цікаво, подивіться обов'язково і підпишіться на канал. До побачення.